Доброго дня, шановні дев'ятикласники! Продовжуємо розв'язувати тему квадратичні нерівності за підручничком Мерзляк, дев'ятий клас. Алгебра дев'ятий клас. Пропоную розглянути номер дванадцять чотирнадцять. При яких значеннях аргументу, нагадую, аргумент це х, значення функції першої більше за значення функції другої. Перша є квадратичною функцією, а друга лінійною. Складемо нерівність, так як нам сказано, що перша функція приймає значення більший, ставимо знак більше, за лінійну два ікс мінус один. Пропоную одразу все домножити на мінус двічку. І ми отримаємо х до квадрату мінус три ікс мінус вісімнадцять, знак нерівності зміниться на протилежний, мінус чотири ікс та додати два. Перенесемо все в ліву частинку, зведемо подібні доданки. Буде мінус три ікс та ще плюс чотири ікс. Тобто це буде додати х, мінус вісімнадцять та ще мінус два буде мінус двадцять, менше за нуль. Підберемо за теоремою Вієта, так як у нас зведене квадратне рівняння, нулі функції, х перше та х друге. Такі, що при множенні було мінус двадцять, в сумі мінус один. Це мінус п'ять, наприклад, та чотири. Далі відмітимо їх на координатній прямій. Точечки у нас мають бути виколоті, так як строга нерівність. Спочатку мінус п'ять, потім чотири. Далі вітки параболи, так як квадратична функція має старший коефіцієнт одиничку додатній, вгору направлені. Все, що нижче осі х, від'ємне значення приймає, все, що вище, додатнє. Нам необхідно заштрихувати те, що менше нуля. Менше нуля у нас там, де мінус. Тобто проміжок х належить від мінус п'яти до чотирьох. Рухаємось далі, розглянемо наступні номера. Номер дванадцять шістнадцять. Знайти цілі розв'язки. Аналогічно до того, як ми розв'язували на попередньому уроці. Розглянемо, наприклад, першу нерівність та третю. Перша нерівність. Х до квадрату додати п'ять ікс менше або дорівнює нуля. Нам не потрібно знаходити за дискримінантом або за Вієта, тому що можемо вхитрувати і винести за дужки множник, розклавши, бо це неповне квадратне рівняння. І одразу бачимо, що добуток дорівнюватиме нулю, коли хоча б один із множників дорівнює нулю. Це можливо при х дорівнює нулю, або коли х дорівнює мінус п'ять. Можемо навіть, прирівнявши другу дужечку до нуля, другий множник.
Ось так правильно записати. Далі відмітимо це на координатній прямій. Мінус п'ять і нулик зафарбовані, так як це не строга нерівність. Далі віточки нашої параболи, так як старший коефіцієнт додатній, дорівнює, направлені вгору, буде плюс, мінус, плюс. І беремо те, що менше або дорівнює нуля. Менше або дорівнює нуля – це проміжок від мінус п'яти до нулика. Нас просять знайти цілі розв'язки. До розв'язків вказуємо відповідь. Мінус п'ять, мінус чотири, мінус три, мінус два, мінус одиничка і нулик теж є розв'язком. Далі розглянемо третій, третю нерівність. шість ікс до квадрату плюс х мінус два менше або дорівнює нуля. Тут за Вієта або якось хитрувати не вийде, тому розв'язуємо за дискримінантом повноцінним. Дискримінант дорівнює b квадрат. В даному випадку b – це одиничка. один до квадрату все одно один. Далі мінус чотири на а на c, тобто на шість і на мінус два. Ставимо плюсик перед четвірочкою, тоді пишемо просто на два. шість на чотири – двадцять чотири, помножити на два – сорок вісім, плюс один – сорок дев'ять. Чудово, дискримінант вийшов такий, що добувається корінь. Це буде сім до квадрату. Одразу собі позначимо. х один, два дорівнює мінус b, це мінус одиничка, плюс мінус корінь із сорока дев'яти буде сім, поділити на два а, тобто два на шість – дванадцять. Далі порахуємо окремо додати сім, тобто перший нуль функції буде мінус один додати сім – шість дванадцятих. Після скорочення отримаємо нуль цілих п'ять десятих або одна друга. Х друге порахуємо від'ємне. У нас мінус один мінус сім буде мінус вісім дванадцятих. Дорівнює, поділимо на чотири все, мінус дві треті. Далі відмітимо на координатному на координатній прямій дані точки, вони у нас знову зафарбовані. Спочатку мінус дві треті, а потім тільки нуль цілих п'ять десятих. Вітки параболи направлені вгору, плюс, мінус, плюс. Нам потрібно те, що менше, знову обираємо там, де мінус. І в цей проміжок будуть входити такі цілі відповіді.
Мі... Мінус одиничка буде лівіше, тому не можемо її обрати, тільки нулик. А одиничка буде правіше, тобто ні мінус, ні плюс один не підійде. Рухаємось далі. Номер дванадцять вісімнадцять. Знайти найменший цілий розв'язок нерівності. Знову працюємо так само, але прошу звернути увагу, що в цьому номері нерівність квадратична записана трошечки в першому завданні навпаки. Перепишемо її в правильному порядку від більшого степеню до меншого. Далі можна змінити знак, домноживши на мінус одиничку. Змінюємо скрізь знаки, тим більше знак нерівності. Мінус сорок два менше нуля. Далі підберемо нулі функції за теоремою Вієта. Щоб при множенні було мінус сорок два в сумі мінус одиничка, це буде мінус сім та шість. Відмітимо на координатній прямій. Обидві точки у нас виколоті. Віточки направлені вгору, тому що старший коефіцієнт додатній. Ми будували останню нерівність, ту, що ми вже домножили, тому обираємо ті значення, які у нас будуть менше за нуль, тобто середній проміжок, і вказати найменший цілий розв'язок. Мінус сім не може бути розв'язком, бо вона в нас виколота, а перед нею ось праворуч іде число мінус шість. Тому в відповідь вказано найменший мінімум буде мінус шість. Аналогічно виконується номер два. Тільки за дискримінантом розв'язуємо його. Далі подивимося. Знайти область визначення функції. Ось це вже цікаві такі завдання. Давайте розглянемо із них, ну, наприклад, першу нерівність і четверту. Для розв'язання ми маємо пригадати, які обмеження має функція кореня. Підкореневий вираз, область допустимих значень для підкореневого виразу, не може бути від'ємним, тому невід'ємні значення. А це означає, що наш вираз має бути більшим або рівним нулю, тобто О Д З. Мінус х до квадрату, додати три ікс, додати чотири, більше або дорівнює нуля. Далі.
Пропоную знову змінити знаки нерівності, домноживши на мінус одиничку. Будемо мати х до квадрату мінус три ікс мінус чотири менше або дорівнює нулю. Підберемо за теоремою Вієта нулі функції даної, щоб при множенні було мінус чотири, в сумі три додатнє. Це буде чотири та мінус одиничка. Відмітимо в декартовій, не в декартовій системі, а на координатному, на координатній прямій. Причому зафарбовані вони мають бути у нас включно чотири та включно мінус одиничка. Так як ми зробили, щоб парабола мала вітки направлені вгору. Старший коефіцієнт у нас знову одиниця додатній, розставляємо знаки все, що над віссю х додатнє, під віссю від'ємне, нам потрібно менше або дорівнює нуля. Тобто від мінус одинички включно до чотирьох. Нагадую, область визначення будь-якої функції позначається як d від даної функції, буквочкою D. Х належить включно мінус один, включно чотири. А тепер розглянемо четвертий. В чому різниця? Чим вони відрізняються? У нас так само є корінь, але цей корінь знаходиться в знаменнику, тому має ще одне обмеження. Знаменник не може дорівнювати нулю. На відміну від першого, ми писали тут більше або дорівнює нулю, то в цій функції маємо написати просто строго більше. Чисельник може бути будь-яким, тому для нього обмежень ми ніяких не пишемо, а от для підкореневого виразу, який знаходиться в знаменнику, є обмеження по області допустимих значень. шість ікс мінус два ікс до квадрату більше строго нуля. Винесемо два ікс за дужки, тут неповна квадратна нерівність, залишається три мінус х строго більше нуля. Знайдемо нулі функції. Перший множник дорівнює нулю, або дужечка дорівнює нулю, тоді і тільки тоді, коли х дорівнюватиме трьом. Відмітимо, в даному випадку виколоті точечка нуль та три. Зверніть увагу, що старший коефіцієнт тут мінус два, тому віточки параболи цього разу направлені вниз, ми не змінювали знаку, схематично зобразили. Тепер те, що над віссю, ось ця середня частина додатня, а от те, що під віссю, від'ємне, їх буде дві. Нас цікавить те, що більше строго нуля. Тому від Там, де додатній плюс, від нуля до трьох. D від y буде х належить від нуля до, трой, до трієчки. І, мабуть, саме цікавий номер в цьому, який ми розглядатимемо, це номер дванадцять двадцять чотири. Давайте зробимо ось так собі. Оберемо якийсь з нього приклад. Зараз я заберуся. Зовсім ось так зменшимо, щоб він нам не заважав той номер. Ну, оберемо перший, мабуть, на ньому легше пояснити. Запитання, при яких значеннях А, тобто це завдання з параметром, і нам потрібно визначити в будь-якому з цих завдань, із прикладів, значення А, наше рівняння не має коренів зовсім. Ось в рівняннях з параметрами дуже важливу роль відіграють е, саме умови, при яких нам потрібно розв'язати дане рівняння з параметром. А це, нагадую, параметр. А для цього ми повинні пригадати, при яких умовах рівняння немає розв'язку, квадратне рівняння, бо в нас тут і перший, і другий, і третій має загальний вигляд квадратного рівняння. Давайте пригадаємо, все це залежить від дискримінанту. Якщо дискримінант виходить додатній, більше за нуль, тоді у нас два різні корені. Якщо дискримінант дорівнює нулю, тоді ми говоримо один корінь або два однакові. Один корінь. І якщо дискримінант менше нуля, ми завжди казали ура, розв'язків немає на множині дійсних чисел. От нас цікавить саме ось цей третій випадок, бо нам дали умову немає коренів. Тому до першого рівняння з параметром ми використовуємо умову саме третю. Наше рівняння не матиме розв'язків тоді, коли, тоді тільки тоді, коли наш дискримінант менше буде нулика. А тому ми його шукаємо. Пригадаємо. Старший коефіцієнт у нас А. В даному випадку не дуже зручно, що параметр назвали через А, але це різні А значення. Тобто другий коефіцієнт буде мінус А, і третій коефіцієнт С дорівнює чотири. Шукаємо наш дискримінант. Б квадрат мінус чотири а на С. Замість b ми маємо написати мінус а, та ще в квадраті буде просто а квадрат. Замість е, коефіцієнта А у нас одиничка, яку ми знаємо, що вона там написана, вірніше не написана, але ми знаємо, що вона там є. І замість цешки у нас чотири. Дорівнює а квадрат мінус, ой, замість цешки чотири. чотири сказала, написала цешку. чотири на чотири – шістнадцять. А тепер використаємо ту умову, при якій квадратні рівняння не мають розв'язків. Наш дискримінант має бути меншим строго нуля. Розкладемо ліву частину на два множники за формулою скороченого множення, бо тут вона дійсно є. А мінус чотири та а плюс чотири. Прирівняємо до нуля. Нулі функції у нас виходять або а дорівнює чотирьом, або а дорівнює мінус чотирьом. Відмічаємо. Це ж у нас не х, це вже значення а, бо нас саме вони цікавили. Мінус чотири, чотири. Перед а квадратом коефіцієнт один, тому вітки даної параболи направлені вгору, плюс, мінус, плюс. Починаємо. І знаходимо менше нуля значення, тобто вказуємо там, де мінус у відповідь. А належатиме від мінус чотирьох до чотирьох, але не включно. Саме про це нас запитували. Решта розв'язується аналогічно. На одне, що можу звернути ще увагу, ну, тут старший коефіцієнт знову а дорівнює одиничці в другому. Другий коефіцієнт дужиці а мінус два, третій коефіцієнт двадцять п'ять. Ну і третє давайте ще розглянемо разом. Знову ж таки, немає розв'язків тоді і тільки тоді, коли наш дискримінант буде приймати від'ємні значення. Немає розв'язків. Тому шукаємо дискримінант для третього ось цього рівняння. Я його не буду переписувати. Це коефіцієнт А, Б та С. Дискримінант дорівнює b до квадрату мінус чотири а це. B квадрат – це наша дужка. чотири а плюс три в квадраті. Відняти чотири помножене на перший коефіцієнт чотири з половиною і помножити на останнє число, останній доданок три а. Далі треба спростити трішечки цей вираз. За формулою квадрат суми шістнадцять а до квадрату плюс подвоєний добуток три на чотири – дванадцять і подвоюємо двадцять чотири а і плюс три до квадрату дев'ять. Далі відняти чотири на чотири з половиною буде вісімнадцять і на три п'ятдесят Що у нас там тридцять та двадцять чотири, да? п'ятдесят чотири а. Зведемо подібні доданки шістнадцять а до квадрату плюс двадцять чотири а, а стоп, двадцять чотири мінус п'ятдесят чотири мінус тридцять а та плюс дев'ять. І ось даний вираз, цей наш дискримінант, має бути меншим нуля, приймати від'ємні значення. Коли він може прийняти такі від'ємні значення? Коли дискримінант, а, коли за дискримінантом, давайте знайдемо, уже шукаємо дискримінант не для початкового рівняння, а для того виразу, який у нас ось тут записано, для нерівності квадратичної. Дорівнює тридцять до квадрату мінус чотири на шістнадцять та на дев'ять коефіцієнти. Буде дев'ятсот відняти ну, чотири на шістнадцять у нас виходить шістдесят чотири, і ще помножити на дев'ять. шістдесят на чотири – п'ятсот сорок і тридцять шість. п'ятсот сорок, тридцять шість, п'ятсот сімдесят шість. О, чудово. п'ятсот сімдесят шість. Віднімаємо, буде триста двадцять чотири. Це знову відомий нам квадрат вісімнадцяти. Знаходимо А перше, тут не ікси, тут А перше та друге. Дорівнює. Мінус бешка в даному випадку тридцять. Додати плюс-мінус вісімнадцять, корінь з дискримінанту ділити на два а. два на шістнадцять – тридцять два. А тепер рахуємо окремо. Записуємо разом, рахуємо окремо. А перше та А друге. тридцять додати вісімнадцять буде сорок вісім, тридцять других. тридцять відняти вісімнадцять буде дванадцять. чотирнадцять, чотирнадцять, вибачте, тридцять других. Скорочуємо перше на шістнадцять буде три других, тобто півтора. А друге можна скоротити всього на двієчку, сім шістнадцятих. Відмічаємо на координатній прямій. Обидва числа у нас виколоті. Спочатку сім шістнадцятих, воно менше за одиничку, далі півтора, це для значення А, Віточки параболи, так як старший коефіцієнт шістнадцять був, додатні, направлені вгору, від'ємні значення у нас знизу, і нам потрібно менше нуля, тобто від сім шістнадцятих до півтора. Відповідь А належить, так як нас запитували саме про цей параметр. Від сім шістнадцятих до однієї цілої п'яти десятих. Так, добре. І на цьому на сьогодні все. Розв'язуйте домашнє завдання, вони всі схожі, аналогічні за мерзлячком. Готуємось до наступної теми. На все добре, до побачення.